Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про масові перевірки на польсько-німецькому кордоні. І так як величезна кількість українців постійно їздить з Польщі в Німеччину, з Німеччини в Україну, я думаю, що це дуже і дуже важливо для кожного з вас, для того, щоб не попасти в халепу. Дивіться це відео до кінця, обов'язково ставте лайки, пишіть свої коментарі, це дуже і дуже сильно підтримує канал і допомагає йому розвиватись, тож дякую кожному небайдужому. Отже, мандрівники, які найближчим часом збираються з Польщі до Німеччини, повинні бути готові до перевірок митників чи поліцейських на кордоні. Ми про це рішення вже говорили давно, що Німеччина збільшує кількість охорони на польсько-німецькому кордоні, і це все через біженців, які на територію Польщі нелегально потрапляють через польсько-білоруський кордон. І оці перевірки, вони насправді можуть зачепити точно так само і українців, які проживають в Польщі. Українці будуть перевіряти також. І в чому проблема? А проблема, власне, в тому, що величезна кількість українців, особливо ті, які не мають статусу Укр, які подались на карту побиту, думають, що вони можуть собі їздити з Польщі в Німеччину, там на якісь підробітки, скажімо так, на якісь закупи і так далі. Але насправді цього робити не можна. Якщо у вас немає статусу Укр, якщо у вас немає додатку Дія пі ел, і ви просто подали документи на карту побиту, але її не отримали, у вас при цьому вже немає вільних днів по безвізу, то в такому випадку, на жаль, ви не можете покидати територію Польщі. І якщо е, німецькі, німецька поліція або німецькі прикордонники е, ваші документи перевірять і побачать, що ви заїхали до Німеччини нелегально і там знаходитесь нелегально, ви будете покарані. І так як зараз в Україні йде а, війна, то в Україну, власне, вас не депортують, але вам можуть бути накладені якісь штрафи, можуть в судовому порядку розглядатися е, також ваші справи, і вас однозначно буде повернуто в Польщу. Тому я не раджу нікому отримувати якісь такі проблеми, особливо якщо ваша поїздка не є якоюсь нагальною, і ми не знаємо, скільки це буде тривати, але ми знаємо, е, напевне, що точно так само буде посилено і кордон Німеччина-Чехія, тому як через територію Чехії, на жаль, також велика кількість різних біженців заїжджає на територію Німеччини, і вони також вже зробили заяву про те, що там кордон також буде посилено. І чому вони це роблять? Тому що за оцих, за перших півроку, скажімо так, дві тисячі двадцять третього року, є звіт до кінця червня, було Виявлено на польсько-білоруському кордоні п'ятдесят вісім тисяч нелегальних, е, нелегальних перетинів кордону. Це стосувалося як українців, так і тих біженців, які е, заїжджають з польсько-білоруського кордону, яких, до речі, дуже часто українські зрадники водять, возять. І е, ця цифра п'ятдесят вісім тисяч, це е, за півроку, е, це така цифра, яка була за весь, друзі, дві тисячі двадцять другий рік. Тобто бачимо, що е, зараз, скажімо так, це можна навіть назвати е, рекордними, скажімо, такими темпами. І також ми вже неодноразово говорили про те, що е, зараз будуть відбуватися депортації з тієї самої Німеччини, коли будуть таких е, людей ловити, їх будуть депортувати в Польщу, і Польща буде зобов'язана прийняти всіх в, в себе всіх оцих біженців, які нелегально знаходяться, наприклад, на території Німеччини, але є підтверджений факт, що в Німеччину вони попали саме через Польщу, ну а в Польщу вони попали вже за меж Європейського Союзу. Є спеціальна дублінська процедура, яка, власне, говорить про те, що якщо на території Європейського Союзу ловлять якогось нелегала, то спочатку дізнаються, через яку саме країну він попав на територію Європейського Союзу, і потім по цій процедурі їх депортують в країну, в якій, в яку вони попали нелегально, в якій вони там оформлювали, можливо, якогось біж... статус біженця і так далі. Тому, друзі, маємо на сьогодні ось такі новини. Німеччина в першу чергу піклується про свою власну безпеку, про безпеку своїх громадян. Вони не хочуть приймати в себе нелегальних біженців і будуть робити все для того, щоб їх кількість була якомога меншою. Ви ж, будь ласка, свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже і дуже цікаво її почитати. А також вдячний всім, хто ставить лайки, пише свої коментарі і, звісно ж, підписується на канал. Ви дуже сильно підтримуєте розвиток цього каналу, і для мене це дуже і дуже важливо. Дякую кожному з вас. Всім гарного дня і до нових зустрічей.